Перша ідея, яка була, коли зібралися всі отут ми разом, приїхати на Майдан Незалежності на БРДМі. Ну, у нас з Оксаною була така думка. І от враховуючи те, що ви сказали, я уявляю, ми б, ну, вже б ми з Зурабом вийшли б, напевно, з СІЗО, десь там, ну, десь би.
Це при умові, якщо перемогли б.
Бо кримінальна справа була б зовсім за іншою статтею, і санкція статті була б зовсім інша. Добрих вистачило розуму товаришу моєму, в якого є цей БРДМ, сказати, що він за містом і він не хоче в це вплутуватися. Тому вигадали от просту, примітивну, водночас креативну ідею відправити Януковича з України. Ну, насправді, якби не жартома ми це робили, а справді щиро вірили в те, що цей покидьок полетить, зникне, або як мінімум просто подивиться на Україну зверху і подивиться на те, що українці насправді хочуть до Європи. Ми тоді це зробили. Ну, всі знають, що там було далі, кримінальна справа, підтримка журналістів, справа закрита. Але це спрацювало. Зараз ми хочемо знову відправити ще одного покидька знову вверх. Дві ідеї. Перша, можливо, запутається якийсь безпілотник, який десь над нами, СБУшники зараз не пишуть, але ФСБшники 100% працюють.
Я
То ми по центру станемо.
<laughs> вже
То нехай летить, і так само, як Янукович, нехай зникає з України. І не маємо тут що робити, нехай собі... І я думаю, що росіяни теж прокинуться і просто зроблять з ним так само, як і ми зробили з Януковичем, він зникне, і в Росії теж буде нормальний президент, тому що там такі самі нормальні люди живуть, як і ми, в принципі, але вони просто ще бояться і бояться зруйнувати цю систему.
Зараз рижий прийде кримінальне провадження відкриє.
Питання було, хто останній відпустив ленточки, насправді, в міліції, да. І що ви підрозумівали під тим, да, що ви
Що ви думали про це? Що ви під час цього
Так
думали, коли
думали?
начальник той самий, почекай, міської.
відпускали?
Зараз те саме провадження.
Щоб він швидше помер, типа, і це, як його, ну, на той світ відійшов. А і каже, я кажу, та я не знаю, каже, і де вони, я кажу, де вони взялися? А що, типа, якщо б лопату принесли? Кажу, якби лопату принесли, то ми б і закопували, кажу, типа, знаєте, типа, це. Ну, да, було весело.
Ну що, вали з України, козаче.
Путін, давай там, хуйло.
Який ти козаче, да, не козаче. Вали?
Давай.
Відпускаємо?
Давай.
Пішов.
Зурік піца!
Ні, давай давай на 3-4.
3, 4.
3-4.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Але строго російський супутник валить.
Прям без вітра, знаєш. Прямой наводкой.
Ну що? Зурік боявся.